Попередити корупцію просто. Сергій Андрійович після переїзду відкрив кав'ярню з власною випічкою та десертами. Але за місяць до закладу завітала інспекція обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю! Чого бажаєте? Бажаємо повідомити, що відвідувач вашої кав'ярні, ймовірно, отруївся тістечком.
Тому ми прийшли перевірити ваш заклад.
Ми виявили декілька порушень. Не на всіх продуктах вказаний термін придатності.
І відсутня документація на тістечко, на яке поскаржився відвідувач.
Запевняю, я врахую ваші зауваження і швидко усуну всі недоліки. Ані трохи в цьому не сумніваємося.
Але до повного усунення порушень ми змушені закрити ваш заклад.
Я вклав у це кафе все, що мав. Мені працювати треба. Добре, я переконаю колегу не зачиняти кав'ярню, та для цього потрібна певна мотивація. Ви мене розумієте? Навіть не думай. Достатньо хоча б одного разу дати хабаря, і такі порушення вони знаходитимуть щомісяця. І що ж робити? Будь-яке рішення контролюючих органів можна оскаржити. Треба обов'язково порадитися з юристом. Сергій Андрійович відмовився давати хабаря і пішов до юриста. Той написав апеляцію, яку направили керівництву Центру контролю та профілактики хвороб. Наступного дня до кафе завітали інші інспектори, які все перевірили та скасували рішення своїх попередників. І кав'ярня знову працює. Навіть до суду йти не довелося. Хоча це було б наступним кроком, якби керівництво центру не відреагувало.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.